Як Canva допомагає у веденні соціальних мереж і особливо у веденні Instagram? Сьогодні поговоримо про оновлення Canva і яким чином можна знаходити сьогодні шаблони для ведення вашої Instagram-сторінки. Для того, щоб розпочати роботу в Canva, необхідно скористатися її ключовими інтерфейсами і зайти в необхідний пункт меню. Для цього ми бачимо, що у нас Canva викотила оновлення і написано яскраве оновлення Canva. Так само, як і в попередній версії, у нас залишилися необхідні ключові кнопки, натискаючи на які ви можете відкрити часто відтворювані записи, часто відтворювані шаблони, і можете перейти в підрозділи Canva, відповідно знайшовши той напрямок, який вам сьогодні максимально актуальний і необхідний. Тому зараз ми скористаємося напрямком соціальні мережі і покажу, які шаблони у нас доступні на сьогодні. Якщо ми обираємо соціальні мережі, на відміну від попередньої версії Canva, у нас відкривається нове вікно, в якому ми можемо знайти необхідні дизайни або створити необхідні дизайни. І в даному розділі у нас відображаються чотири види шаблонів: популярні, Instagram, Facebook і LinkedIn. Відповідно, якщо ви використовуєте Canva для створення дизайнів в Instagram, ви обираєте Instagram. Коли ви обрали даний розділ, ми бачимо, що програма Canva пропонує різні варіації а, дизайнів на самому початку, і нижче ви можете побачити приклади дизайнів у Canva коротко для того, щоб ви зорієнтувалися, що є що, якщо ви тільки починаєте працювати з програмою по дизайну ваших соціальних мереж. В даному випадку система показує, які можуть бути варіанти допису в Instagram, є кнопка «Переглянути все», також є кнопка розповіді в Instagram, є кнопка «Переглянути все», реклама в Instagram, короткі відео для Instagram і, відповідно, кнопки «Переглянути все» до кожного із підрозділів. Відповідно, у нас є три ключові контенти в соціальних мережах, в даному випадку Instagram, це дописи, розповіді і короткі відео. Звичайно, якщо ви використовуєте таргетовану рекламу, то розділ «Реклама в Instagram» вам теж буде корисним. Сьогодні моє завдання показати у цьому відео, які є шаблони і як їх правильно і швидко знайти для того, щоб можна було ними скористатися і побудувати свій дизайн соціальних мереж. Відповідно, давайте зайдемо в кожен шаблон і подивимося, а що є всередині. Заходимо в розділ «Дописи». Ми можемо обрати конкретний шаблон або обрати угорі по показчиках той тип контенту, який нам необхідний. Звертаю вашу увагу, що е, шаблон показує в тому числі розмір робочої зони, е, розширення, точніше, вашого формату контенту, з яким ви можете працювати. Для дописів це тисяча вісімдесят на тисячу вісімдесят, для розповіді тисяча вісімдесят на тисячу дев'ятсот двадцять. Реклама у нас також квадратна, короткі відео, так само як і розповіді в Instagram, мають розширення тисяча вісімдесят на тисячу дев'ятсот двадцять. І є можливість створювати анімований допис, реклама для стрічки в Instagram і рекламу для розповіді. Всі ці шаблони мають на меті показати вам різні підходи до оформлення тих чи інших дизайнів. Скористаємося кнопкою «Допис в Instagram». Якщо ми на неї натискаємо, у нас відкривається нове вікно, в якому відкривається робоча зона для того, щоб ми працювали з дописами і відповідні пункти меню. У нас є дизайн, де висвітлюються шаблони і стилі, елементи, тексти, бренди, передані файли, малювання, проекти, тому подібні кнопки. Тут суттєвих різни... суттєвої різниці між попереднім і поточним дизайном у нас немає, але при цьому ви можете будувати ваші дописи. Повертаємося на головну сторінку, знову натискаємо соціальні мережі, відкриваємо уже відповідно, якщо по Instagram, розповідь в Instagram. І так само у нас відкривається робоча область для того, щоб ми могли створювати наші сторіс і пункти меню для управління вашою сторіс такі самі, як і в дописі. З відео буде така сама історія. Повторюю, натискаємо соціальні мережі, обираємо Instagram, обираємо коротке відео для Instagram і відповідно відкривається робоча область для роботи з відеофайлами в Instagram для того, щоб підготувати яскравий, красивий дизайн, який продаватиме за вас. У наступних відео ми поговоримо про те, яким чином можна працювати з тими чи іншими шаблонами, і буду більше інформації давати стосовно місця знаходження конкретного функціоналу, який допоможе вам швидко, з комфортом і з зацікавленістю створювати цікаві дизайни для ведення ваших соціальних мереж. До нових зустрічей на каналі InstaCanva.